Незважаючи на свою промовисту назву, що дуже відчутно відгонить пеклом, Сатанів – містечко з вигляду тихе, патріархальне, з неквапним перебігом небагатого на події провінційного життя. Але таким воно видається лише на перший погляд. Бо насправді за його довгий вік Сатанів добряче пошарпали буревії історії, і він вистояв під усіма навалами загарбників, які змушені були рахуватися з його захисниками та їхнім незламним духом.
Невідомо, коли Сатанів заснований, є лише перша згадка – 1404 рік. Саме в цей рік король Владислав II Ягайло надав шляхтичу Петру Шафранцю право на володіння Сатановим та Зіньковим. Тобто відомо, що на цей рік вже Сатанів існував і був доволі, доволі великим поселенням.
Вдруге Сатанів згадують у літописах 1431 року. Саме тоді польський король Владислав II Ягайло подарував Сатанів у володіння польському шляхтичу Петру Одровонжу.
Досить відомий шляхтич, який мав чимало на території нашого Поділля маєтків, замків, він почав саме будувати тут фортецю. Дерев'яний замок був збудований, лише одна вежа була мурованою, і вона залишилася до теперішнього часу. Проте ця фортеця дерев'яна не витримувала навал тих самих татар, які відбувалися як в 16-17 століттях, і тому, звичайно, поступово була зруйнована.
Саме при Одровонжах Сатанів став містом і отримав магдебурзьке право. Судячи з того, як щедро його роздавали тогочасним містам і містечкам, магдебурзьке право не було такою вже й екзотикою. Та саме завдяки йому Сатанів зробив великий ривок уперед. В містечку стали ярмаркувати, на його вулицях з'явилися заїжджі купці і заходились виробляти усілякий крам ремісничі цехи.
Місто поступово ставало все більшим і більшим, і вважають, що населення, наприклад, наприкінці 15 століття сягало навіть 5 тисяч мешканців. Проте навали татарські зробили свою руйнівну справу, і Сатанів вже в 16 столітті занепадає. Друге відродження Сатанова сталося вже наприкінці 16 століття, коли містечко перейшло у володіння Синявських. І от саме за Синявських фактично відроджується тут і ремесла, і торгівля, відроджується само місто.
На початку XVIII століття Синявський береться за відбудову міського замку, проте зводить його вже не дерев'яним, а кам'яним.
В 17 столітті була фортеця розбудована кам'яна в такому вигляді, як вона зараз знаходиться. Ось, була п'ятикутна по плану, займала досить значну площу. На сьогоднішній день збереглося лише дві вежі. Одна вежа була зруйнована під час будівництва цукрового заводу, інша завалилася за переказами десь на початку ХХ століття. Товщина мурів становить місцями до 3-4 метрів. Внизу збудована за старими традиціями без використання, зрозуміло, цементу. Це вапняковий розчин з додаванням піска, яєць і меду, так як всі будувалися середньовічні споруди.
Якби тоді існувала реклама в її теперішньому вигляді, то можна було б сказати, що фортеця вийшла не лише міцна, але й місцями смачна та корисна. Немало загарбників намагалися скуштувати її на зуб, але заволодіти твердиною вдалося лише лічені рази.
Споруда була міцна. По описах Сіцинського збереглася внутрішня стіна, тобто було дві стіни, зовнішня і внутрішня. Коли проводили археологічні розкопки цього року, відкрили якраз одну з частин внутрішньої стіни. Зовнішня стіна була повністю кам'яна, внутрішня був фундамент кам'яний, а зверху стояли дерев'яні укріплення. Сатанів витримав чимало нападів і набігів. Це були і турки, і татари. В кінці 18 століття татари захопили повністю Поділля, і в той же час фортецю вони використовували як свій місце розміщення гарнізону. Також фортеця витримала два напади козаків під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького середини 17 століття. Перший раз в 1648 році вона витримала повністю облогу, а в 1651 році міщани відкрили ворота, козаки захопили місто і лише з деякий час змогли захопити фортецю.
Подейкують, що й російський цар Петро І, повертаючись із Прутського походу в 1711 році, відвідав тутешній замок.
Період боїв 17-18 століття досить таки руйнівною такою хвилею пройшов по території Сатанову, і більшість із таких великих об'єктів вони були зруйновані. Частково потім відновлювалися поляками в 18-19 столітті, а коли вже Поділля перейшло в кінці 19 століття перейшло під владу Росії, то фактично Сатанів перетворився з прикордонного містечка в заштатне містечко, і фактично будь-які будівельні роботи по збереженню пам'яток були призупинені.
Вже за радянських часів фортеця отримала статус архітектурної пам'ятки, але грошей на її відновлення так ніхто й не дав. Та й передував цьому кроку тривалий період недбальства, коли приміщення фортеці експлуатувалося в хвіст і в гриву.
Використовував її територію цукровий завод і, відповідно, відходи виробництва всі скидалися на територію самого замку.
І сьогодні, коли залишки фортеці все ще мають статус національної пам'ятки, грошей на її реставрацію, як завжди, немає. Та й не може невеличкий Сатанів із його і так не вельми ситим бюджетом нести на своїх плечах ще й таку ношу. Не обіцяють швидких грошей і районні та обласні казначеї. Тому й уповають сатанівчани на те, що десь колись в якійсь країні може знайдеться меценат, який візьметься за відновлення їхніх пам'яток. А їх у цьому невеличкому містечку вистачає. Взяти хоча б старий іудейський цвинтар, який фактично є музеєм під відкритим небом. Щоправда, на ньому вже відновлено поодинокі могили, та основна робота ще попереду. Потребує серйозних реставраційних робіт і в'їзна брама до міста, яка цілком могла би стати візиткою Сатанова.
Раніше вона була однією з основних опор оборони самого містечка Сатанів. Збудована в 15 столітті, зазнала руйнувань під час нападів татар і відбудована на початку 18 століття власником Сатанова Синявським. Про що свідчить надпис. На сьогоднішній момент вона знаходиться в досить такому непривабливому стані, але знову ж надіємося, що з допомогою інвесторів, допомогою обласної ради, районної ми зможемо привести її в гарний стан. Для Сатанова це є одною з кращих візитних карточок, тому що в'їзд сам Сатанів. Тим паче, що є герб Синявського, який був власником Сатанова. Тим паче, що це є така досить таки унікальна споруда, тому що будувалася не роки і не на роки, на довгий час. І хочеться, щоб вона зберігалася довше, щоб і наші діти могли її побачити в досить гарному стані.
До речі, за історичними переказами, той самий Петро І, заїжджаючи до Сатанова крізь цю браму, згодом зауважив Синявському на її занедбаний вигляд та пропонував її відновити. Але транзитний цар швидко забрався геть, а нові монархи не квапились до Сатанова, тож і не було в нащадків потреби докладати зайвих зусиль. А коли схаменулися, то тепер вже треба мільйонних капіталовкладень. Хоча стояла та вежа 30 з хвостиком років, то ще й стільки простоїть. Тим більше, що відреставрована вона стане просто історичним об'єктом, а так величні руїни.
До теперішнього часу в Сатанові збереглося чимало пам'яток історії, архітектури. Ну, безумовно, надзвичайно цікавий це замок, збудований ще в 14 столітті, а потім розбудований у 17-18 столітті. Надзвичайно цікава синагога, теж 15 століття, міська брама, яка залишилася від міських укріплень.
Крім того, тут є млин 19 століття. Чимало збереглося також 19 століття хат, які існували в містечку і були збудовані як місцевими міщанами, так і селянами, які також населяли Сатанів.
Втім, із житловою забудовою тут усе набагато краще. Дається взнаки те, що Сатанів взагалі-то курортне містечко, можна сказати, благословенне Богом. Ще донедавна тут запросто було купити чималий шмат землі, а якщо пощастить, то ще й із добротною глинобитною хатиною, всього за кількасот умовних одиниць. Але згодом тутешні мешканці зметикували, що живуть на золотій жилі, і земля відразу стала на порядок, а то й більше дорожчою. Отже, тепер тут будують не бідне житло, та попри це в містечку ще можна надибати із десяток стареньких будиночків зі скромною і неповторною архітектурою та віспинками часу на старій штукатурці.
На жаль, чимало будівель, безумовно, перебудовується, але до теперішнього часу збереглося ще з десяток старих будинків, де мешкають сатанівчани, і вони залишилися саме в тому вигляді, як були побудовані століття, а то і понад тому.
До речі, сатанівчани – саме так правильно буде назвати жителів цього старовинного містечка. Чи, може, сатаністи? Ні, все-таки сатанівчани. Хоча, якщо зважити на назву самого населеного пункту, то варіанти можливі, і про це вже в наступній передачі.